Особливості національного емігрування до Америки. В Івано-Франківськ завітали представники посольства Сполучених Штатів, щоб розповісти мешканцям про новинки лотереї «Green Card». Основні вимоги до участі у програмі залишилися незмінними – повна середня освіта чи два роки досвіду роботи. А от особливим акцентом цьогорічного розіграшу зеленої карти стала популяризація безкоштовної електронної реєстрації, щоб вберегти людей від зловмисників.
And as always, we encourage people to avoid agencies that may want to take their personally identifiable information and fill out applications on their behalf without them being present.
Ми застерігаємо людей, щоб вони не звертались до агенцій-посередників та не надавали їм власної біографічної інформації, щоб потім ці фірми не використали її на реєстрації онлайн без відома власника.
We encourage all applicants to keep their confirmation number once they've played, uh, so that they can use that to go online and to find out if they've won later in the season.
Ще один важливий момент. Наприкінці реєстрації людина повинна обов'язково отримати код підтвердження, бо це єдиний спосіб перевірити результати розіграшу.
And we'd like to repeat that that is the only way to find out if you've won, to go online and to check using our website.
Ще один улюблений міф, який побутує поміж учасників лотереї, те, що заявки, заповнені у Штатах, мають перевагу над реєстрацією з інших країн. Утім, представники посольства запевняють, в такий спосіб фірми-посередники лише дурять людей, адже випадковий вибір результатів здійснює комп'ютерна система.
Електронна реєстрація онлайн, вона досить нова. До цього це робилось звичайним листом, який потрібно було надсилати на адресу. І, можливо, ці організації-посередники не надсилали такі листи, можливо, вони брали гроші. І саме з метою уникнення цих ситуацій було зроблено цю електронну реєстрацію. Тому на сьогоднішній день говорити про те, що якщо ви вводите інформацію в США, ви маєте якісь переваги, сенсу немає.
Реєстрація до зеленої карти розпочнеться наприкінці вересня. Між тим, представники посольства запрошують студентів до участі в уже діючій програмі літнього культурного та трудового обміну, умови якої можна дізнатися на офіційному вебсайті або ж сторінці у мережі Facebook.